На Закарпатті прикордонники шукали двох чоловіків: одного у високогір'ї Карпат, іншого на березі річки Тиса, неподалік села Великий Бичків.
Прикордонники виявили пролаз у загороджувальному паркані та залишену чоловічу куртку. Далі наряд виявив пошкоджений рятувальний жилет та сліди заходу у річку. Про ймовірне порушення кордону наряд повідомив румунських колег, які не виявили зі свого боку жодних ознак незаконного потрапляння осіб на територію своєї країни. Станом на першу годину ночі 28 листопада пошукові заходи результатів не принесли та були завершені. Додаткової інформації від румунської сторони щодо виявлення осіб, які незаконно перетнули кордон, не надходило. Також не було виявлено і слідів виходу із річки на український берег.
В іншому випадку чоловік встиг повідомити румунських рятувальників, що заблукав у горах поблизу українсько-румунського кордону. На його пошуки вирушили прикордонники відділення «Богдан». За 2,5 кілометри від кордону його знайшли живим. Щоправда, знесиленого та з можливими обмороженнями ніг. Врятований виявився 35-річним жителем Макіївки. Прикордонники доставили його у підрозділ, напоїли гарячим чаєм та викликали йому карету швидкої допомоги.